Он так вот махает рукой: сука, я тебя порежу, блядь, я тебя убью, понял?
Я йшов додому і в блокноті заряджав обойму.
Я смотрю на эту хуйню, эти, эти типы реально его держат, вот, то есть у него, видимо,
Ха, йшов додому і в блокноті заряджав обойму, бо в мене тут п'ятсот дев'ята, треба жити достойно. Мені дзвонила мама, хоче чуть любові, та я більше сказав, люблю своєму підмарьові, сука. І тихо став тоді двома ногами в білий. Розказують мені, як люблять ті, хто
Йоу, всім привіт! З вами знову Віктор Зоз, і ми продовжуємо будувати цю прекрасну бричку. У цій серії ми робимо ремонт двигуна.
в голові слова вже поміж ребер. Якомусь реперу напишуть, кращого немає. Та знай, твій репер в тачці слухає Банкая.
Я бачу зеркало із себе, тисячі годин безсонні очі накриває небом. Мене поплавить, як востаннє, дома ти чуєш мене, значить цей момент там була норма. Я бачу зеркало із себе, тисячі годин безсонні очі накриває небом.
Отже, що ми робимо по мотору? Ми робимо капітальний ремонт і якийсь мінімальний tuning. Що входить до мінімального tuning? Ми підвищуємо трошки ступінь зжаття шляхом підпилювання головок блоку циліндрів на пів міліметри. Вибирали між міліметром та пів міліметра, але зійшлися на тому, аби не було великих ризиків детонації, ми вирішили все ж таки пилити пів міліметра. Потім повністю обслуговані клапані голови у нас. У нас притерті клапани, ну все як по школі, так скажемо. По блоку циліндрів. Тут блок алюмінієвий із чавунними гільзами. Гільзи без нікосилових покриттів і прочої фігні, як у старих бумерів, тому просто гільзи підточаться, заново наб'ється хон, і на ремонтних поршнях і ремонтних кільцях під ремонтний розмір буде зібрана поршнова група. Чим класний цей двигун? Адже Hyundai не дуже популярна машина у якихось там типу автоспортивних двіжухах, але, по-перше, це ві шість, це проста система газорозподілення, тобто тут немає а-ля втеку, якихось інших приколясів. Тут прості вали, без фаз, по чотири клапани на циліндр. Також у нас виходить металопакет у стоці, тобто прокладки ге бе це у нас металеві по заводу, без оцих парафінових, чи як вони, оці зроблений матеріал.
Чавунні гільзи, е, литі поршні, але у нас іде ковані шатуни по заводу, тобто у нас стоковий мотор вже на ковці. Також по прикольному, тут стоїть двохмасовий маховик, адже Hyundai розробляли цю тачку типу класу Gran Turismo, і вона має бути комфортна. У нас у планах перехід на одномасовий маховик, адже при різких стартах із клатча двохмасовий маховик рве.
Далі ми робимо холодний впуск, обслуговуємо форсунки, обслуговуємо всю паливну систему, адже треба її розчесати, промити, замінити фільтри, ну, коротше, помити бак, таке. Робимо також додаткове охолодження мастила з виносним кульком у передню частину автомобіля. Зробити кастомний вихлоп ромчика того самого, щоб це була пряма, прямоточна траса, рівнодлинні колектори. Все це грамотно збираємо і якраз ремонтуємо причину нашого ремонту. Чому мотор дав клина? Через те, що там ремінь, блін, два метри, який йде на стартери, генератори, оце все. У нас згорів генератор. Він заклинив, і через те, що він заклинив, просто через велику довжину ременю ми не змогли прокрутити мотор. А отже, у нас мотор зараз цілий. Масло він не бере. Тобто ми вважаємо, що стовбик, тобто ну, блок, шатунно-поршнова група цілі, живі, просто їх треба обслужити і зібрати все грамотно. Адже цей мотор з історією. Ця тачка – це проект Dark Horse з Києва, які колись робили божевільні експерименти. Вони у стоковий двигун, у стокову поршньову дунули півтора бари, зняли триста вісімдесят сил і стартували з ролу, типу, на цій тачці. Виглядало це ось так. Після цього мотор був зібраний у сток, у атмосферу, і вже на ньому їздив там хлопець, і я вже купив цю машину. Отже, наша задача його оглянути, віддефектувати, грамотно зібрати і зробити трошки tuning. У нас амбіція із стокових ста сімдесяти п'яти — ста вісімдесяти сил зняти двісті, ну, хоча б не кольосних, а програмних. От це фігня, що воно розчитує, скільки вона повітря зжерла, стільки типа мощність. А ну, зняти в ідеалі на стенді колісних двісті сил, що как би на бумазі це виглядає реально, по факту фіг його знає, як цей мотор тюнінгується і що з цього вийде.
Коротше, наші плани ви почули, а тепер повернемося до жорстокої реальності. Як по факту все це відбувалося. Як ви бачите, я вже зараз сиджу у зібраній тачці, а це означає, що у нас все вийшло, але вийшло все дуже складно, дуже через жопу і дорого. Достатньо дорого. Ціни ми теж розкажемо трошки пізніше. Тачку я віддав до Куля Стейшн, бо мені його порекомендували знайомі у Вінниці. Ну, і ті порекомендували як нормальний сервак. І ну, я не, не хотів до останнього писати це відео у такому форматі. Я взагалі досить лояльний клієнт. І все розумію, у нас з батьком у самих автосервіс є, я розумію, що в сервісі можуть бути запари, люди можуть тупо не встигати, але розпіздяйство – це є розпіздяйство. І я у своїх відосах про це буду казати прямо. Довго не хотів, думав, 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 але все ж таки, ну, заїбали. Реально, цей сервіс мене заїбав своїм розпіздяйством. Бо об'єктивних причин у таких дуже величезних строках, які вийшли в ітозі на мій ремонт, їх немає. Тобто, ну, по факту, чуваки тупо забили хер на тачку. І тачка у них щось провалялась, типу, вісім місяців чи щось таке. Отут десь будуть додаватися дати. І також ми зібрали деякі пруфи, щоб, ну, це було якось підтверджено, а не був це якийсь галдьош із повітря. Отже, перша проблема. Тачка була привезена евакуатором, цей сервак. Все-все-все зробимо, все чітко. У Куля Стейшн є моторист Міша. Хто з цими людьми працював, хто взагалі у Вінниці, там в автотусовці, по-любому цих людей шарить. Моторист Міша взявся за цю роботу. У нього була задача розібрати, зібрати мотор, віддати блок та головки на токарку, щоб там площини всі вирівняли, точнули під ремонтні розміри, все. Ну, як полагається при капіталці мотору. Тобто токарні роботи робив не він, робив ці роботи Богдан, до нього питань ніяких немає. Токарні роботи, пісічка, зроблені ахуєнно. От реально, от токарні роботи супер якісно зроблені. Але теж, типу, нюанси оці всі зі сроками. І я так розумію, що це все ж таки проблема була у самому Міші, який ці деталі не міг довести до того Богдана.
Як розвивалася ситуація? Хроно... Хронометраж якийсь відновимо. Тачка заїхала, розібралася, була знайдена причина, яку вже озвучили. Що робимо? Ну, типу, мотор весь обіцяний, давайте робити капіталку. Ну, а чому б ні? Бо це, цей етап я дов, досить довго хотів його зробити. І це ніяк, типу, не міг підійти до нього, коротше, морально. І тут вже, ну, типу, скинули мотор, чому б вже не влізти в це лайно, типу, і не зробити ахуєнно мотор. Щоб я, ну, міг його потім зробити на нього вихлоп, його прошити, щоб тачка, ну, вона, звісно, нікуди не поїде, двісті сил в сьогоднішній час це, це ні о чому. Поїхати, типу, шість секунд сотку, волога мрія, зараз вона хрен вийде на моноприводі, але, ну, будемо старатися це зробити. Якщо поїде, буде прикольно. Якщо поїде низькі шість, буде взагалі прикольно. Коротше, повернемося до питання. Тачка приїхала, розібралася. У хлопців техзавдання. Робимо капіталку, вони розбирають мотор, віддають бошки на ремонт. Бошки досить оперативно зробили, це типу за місяць це все вийшло зробити. Бошки готові. У мене закінчуються бабки на той момент, бо мене відправляють в непланове відрядження на запорізький напрямок, і типу піздець. Я, ну, как би без тачки в другому кінці країни, грошей в мене немає, бо треба зняти житло якесь, якось на щось жити, типу зарплати ще не було тоді в той момент. І, ну, коротше, я попросив чуваків, типу, відставте тачку, будуть гроші, будемо робити. Проходить буквально там пару місяців, ну, я це условно кажу, я зараз вже досить до, до кінця не пам'ятаю. Тут будуть дати, як це все, ми відновимо хронометраж, і дати будуть тут десь, коротше, десь тут. Кажу, давайте продовжувати робити, бабки є. В ітозі проходить там щось типу вісім місяців. Там майже рік, коротше, пройшов, ніхрена не зроблено. Типу, я чую від цього моториста фразу: та це нормально, ми на транзит робили мотор рік. Типу, я лояльний клієнт, і я розумію, що ну, уже на цьому моменті треба було, блядь, тачку забирати і їхати в інший сервак. Який нахрен рік, блядь, на капіталку? Я ну це не розумію, як можна, блядь, робити капіталку рік, що там, блядь, робити? Коротше, я приїжджаю в Дніпро, бо я там захворів трішки. Був в Дніпрі, і мій знайомий Денчик каже, давай я зберу тобі мотор. Ну, типу, щоб він їздив. Скільки грошей? Без, безкоштовно, типу, по-братськи, блядь. Я тобі зберу мотор, приїдеш, там будеш допомагати. Все супер. Його кум їздить на евакуаторі, ми забираємо тачку з Вінниці. <clears throat> Блок.
Важливе уточнення, на даному етапі не проточений. Він навіть нахрен не доїхав до Богдана. Я про це чую, що типа там у нього черги, він не може, він зайнятий. Я розумію, що Вінниця досить велике місто, там багато тачок, багато хто займається автоспортом і так далі. І реально, ну якщо там цей токар нормальний один, я розумію, що в нього так може бути черга. Але, блядь, на вісім місяців нахрен. Типу, ми забрали тачку. Всі запчастини були загружені в тачку, тачка приїхала. Друга проблема. У нас шкіряний салон. Ззаді тряпчаний салон. Салон, ну, шкіра так, бачите, вона трошки там побита, але вона тут ціла достатньо. Запчастини просто отак от по-свинськи сложені, складені на салон. Пом'ялося сидіння переднє, навіть там ці м'ятинки не ушли до сих пір. Типу, весь салон засраний. Ну, можна було хоча б щось підкласти. Ну, можна ж було, можна ж було. Нащо так по крокодилям це все одно, типу, складувати в тачку? Ну, це, це просто підхід до діла. Ну, це ж не якийсь корч. Я розумію, що тачці двадцять років, але, ну, типу, я її намагаюся з якоюсь любов'ю робити. Робіть нормально. Ну, типу, і не стояв вопрос, бабок нема, давайте подешевше. Я каз... я був згоден на будь-яку суму, яку Міша скаже. Типу, стільки, ну окей, стільки, тільки зробіть якісно. Тачка приїхала до Дніпра. Ми оцінюємо розкидані по всій тачці запчастини, ну, понятно, там, ну, куди їх було дівати. Деяких запчастин не вистачає. Звичайно, нема коробка, блок, все, що в блоці, шатунна поршнева група. Тобто, ну, приїхали тільки бошки, типу, навісне, оце все, що ми познімали, ну, коротше. Де блок, де блок, де блок, дзвонимо Міші. <clears throat> Ще одна проблема. Хрен, блядь, до нього дозвониться. По п'ять разів на день йому дзвониш, він або не бере трубку, або скидає, може взагалі за цей день не взяти. Ось, типу, блядь, відео, от ми питаємо, намагаємося йому дозвонитися, він тупо трубку не бере. Тобто, ну, колись там візьме, я передзвоню, потім передзвоню, хер пойми коли. Тобто, ну, де блок? Питається. Блока нема, блока нема, блока нема. Я повіз тільки блок до Богдана. Тобто тачка вже, блядь, в Дніпрі, нахуй. А блока, типу, нема ще. І він навіть ще, блядь, до Богдана не доїхав. І ми, будучи у Дніпрі ще якийсь там час, я вже не пам'ятаю скільки, ну довго, типу, там пару тижнів чи три тижні, майже місяць ми чекали тупо запчастини, блядь. Поки вони зроблять блок, поки він, блядь, до нас приїде з коробкою, з зчепленням, з всім оцим. До Богдана, який робив блок і бошки, питань нема. Ахуєнно все зробив. Реально, по зазорам все перевірили, все красиво. Пісічка, новесенький мотор. Реально класно чувак зробив. От по якості питань нема. Питання от тупо до організації зі сторони Куля Стейшн, які з цим Богданом Співпрацюють. Втрачені запчастини. Ще одна була проблема. У нас в тачці є трубочка кондиціонеру, яка йде від компресора високого тиску на радіатор. Потім з радіатора йде подача на випарник в салоні. Оця трубочка із компресора до радіка, вона складної форми. Там типу резинова частина, термошуба, вихід під датчик, заправна пісюнчик оцей для заправки. Купити не можна. Їх немає в нас в країні. А у нас, ну, типу, сроки горять. У нас закінчується відпустка, і нам треба, ну, там, типу, за декілька днів зібрати все нахрен взагалі. І нам ця трубка потрібна тут і зараз. І ми коли вже все це закинули в тачку, блядь, нам не вистачає цієї трубки. Ми дзвонимо, у нас немає. Вони у нас немає. А, і, а в мене є пруфи, що вона у мене, типу, була і, ну, как би, проїбали. Щоб ви розуміли, ціни на цю трубку eBay двадцять баксів, ну, чекати, звичайно, хуй знає скільки. В Україні ця трубка від чотирьох тисяч гривень до трьох, до тридцяти п'яти, що то на Автопро, якщо підбирати, типу, по ВІН-коду, по номеру запчастини, піздець. Розборок по тібуронам це не Соляріс, це досить рідка тачка, і хер ти що на неї, типу, купиш отак просто взяти і купити. Одна єдина тачка частною особою, якоюсь там в селі, він розбирає цю тачку, бо вона по морді получила піздюлей. Сторона, з якої стоїть ця трубка, ціла, ця трубка є, косарь гривень, супер, забираємо. Купили, слава Богу, все вийшло зібрати, але ну, типу, блядь. Ну, блядь. Тобто, ну, запчастини від тачки були розкидані по всьому сервісу. Ну, от підхід. І цінник, щоб ви розуміли, типу, мені зарядили за всю роботу штукарь баксів. А це, ну, типу, я ж уже ж у Дениса на серваку збирав, а у нього, ну, теж сервак досить такий пристойний, там армяні тримають, ну, класний сервак, файні хлопці працюють. <clears throat> Ну, і ціни риночні у них за роботу. І, типу, ну, це нормальна ціна така, це, типу, ну, за досить добру зборку, типу, ну, в хороших умовах. Ціна розібрати і зібрати, ну, типу, мотор для моториста, косарь баксів. Хоча, ну, типу, ринок взагалі сто баксів циліндр, тобто, ну, как би, це має бути десь шістсот, ну, сімсот баксів, а тут, типу, косарь. Це так, для справки. І отакий підхід, блядь, розпіздяйський. А, ще б проїбали свічки. Я ж міняв свічки там десь у попередніх серіях були. Коротше, ці свічки іридієві, там що-то Трьошка гривень вони комплект стоять, там по п'ятихатки, ну і, коротше, конь грошей стоять ці свічки, цей сраний Hyundai. Типа трьошка гривень, блядь. Менше, менше десятки тисяч кілометрів вони пройшли, у них ресурс сімдесят. Тобто можна було тупо на старих свічках поставитися, їхати, обкатуватися, їздити, і вже десь там на моменті, коли ми дійдемо до прошивки цього мотора, там же типа свічки махнути. Ніхрена, ми свічки проїбали, блядь. Тому ви ж прийшлось ще докупляти свічки. Ну, і ось ось, ось такі. Я не, я не хотів, типу, цей відос отак записувати. Ну, серйозно. Але, блядь, ну, типу, вісім місяців вон, Міша не зміг довести блок до розточника. Об'єктивних причин не було. Ну, от серйозно. І у нього не було якоїсь супер складної місії, це не тачка з мордою на трубах, це не якийсь супер дріфт-корч. Там під капотом, блядь, все стокове максимально. Тобто це просто заводський Hyundai, просто капіталка. Те, що він, ну, типа, виглядає там, типа, низький і ще щось. По факту, по технічці, це повний сток тачка. Ну, салінблоки, типа, полюритан. Ну, яке це має відношення до мотору? Мотор стоковий. Просто взяти, зробити капіталку. Я не розумію, чому таке відношення, ну, типа, і це вже не перша історія, коли я чую, що, ну, типа, військовим в Україні роблять отак по-уєбанські машини, типу, з таким хріновим підходом. Ну, не конкретно цей сервіс. От по Західній Україні є така проблема, що деякі серваки військовим роблять погано, або довго по срокам, або дорого, або неякісно, ну, є, вспливають якісь проблеми, і, ну, це, коротше, проблема сьогодення, ну. І ти кажеш цим, цим людям, типу, це мій daily car, блядь, це daily тачка, я на ній нахрен їжджу на бойові позиції, блядь. Ну, я на ній їжджу всі відряд, вона мені, блядь, потрібна. Зробіть, будь ласка, в адекватні. Я не кажу, що все кидайте і робіть зараз. Але, блядь, ну не вісім місяців, чуваки, ну come on. Тому ось такий посил відео. В наступному відео буде вже більш детально, як ми власними руками зібрали цей мотор. І далі там теж будуть прикольчики, які прийшлось виправляти після кулясовського майстра, блядь. Як, як нам цей мотор виїбав мозги всі, бо ми хотіли зібрати це якісно. Ну, а те, що я зараз сиджу у цій тачці, говорить про те, що у нас все вийшло, тому підписуйтесь.